Привіт, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо у гості до казки. Для того, щоб ви здогадались, яку казочку ми будемо сьогодні слухати, вам потрібно відгадати загадку. Загубив дід рукавичку. Рукавичка невеличка, звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Та вже тісно їм усім. Ось-ось-ось порветься дім. Діточки, чи відгадали, яка це казочка? Так, правильно, це казка «Рукавичка». Давайте ви мені допоможете розказати казочку «Рукавичка». Хто ішов лісом? Правильно, ішов дід лісом, а за ним бігла. Хто, дітки, бігла за дідом? Правильно, собачка. Та й загубив дід що, дітки? Правильно, рукавичку. От біжить мишка, правильно, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це плигає хто, дітки? Жабка. Та й питає. Що жабка питала? А хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. А ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти й мене. Коли біжить зайчик, правильно, дітки, прибіг до рукавички та й питає. Що питав зайчик? А хто, хто в рукавичці живе, молодці? Дітки, пригадайте, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Коли це іде хто, дітки? Лисичка. І питає: а хто, хто в цій рукавичці живе? Дітки, пригадаємо, хто живе в рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Аж раптом іде хто, дітки? Вовчик. Та й собі до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо вовчику, хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть і мене.
Де не взявся, біжить хто, дітки? Кабан. Та й собі до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо кабанчику, хто живе в рукавичці. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я кабан іклан. Пустіть і мене. Коли це тріщать кущі, вилазить з них хто, дітки? Ведмідь. Та й собі до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Дітки, давайте скажемо ведмедику, хто живе в цій рукавичці. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан. А ти хто? А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад її шукати, а собачка попереду побігла. Бігла, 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 лежить рукавичка. І ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякалися, вирвались з рукавички та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, давайте разом ми з вами пригадаємо, які звірі жили в рукавичці. Повторюйте за мною. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан і ведмідь набрідь. Молодці, дітки! Дуже дякую вам, дітки, за те, що допомогли мені розказати казочку «Рукавичка». На цьому наше заняття завершене. До зустрічі, малята!